Облаштування будинку панахиди у Калуші, яке багато років висіло у повітрі, зрушилося. Один із підприємців міста спеціально облаштував та вже відкрив заклад, у якому можна буде спокійно попрощатися з рідною людиною, не турбуючись про низку організаційних питань. Будинок панахиди відкрили на проспекті Лесі Українки. Приміщення посеред міста, але сховане у невеличкому закутку, тому не повинно привертати до себе зайвої уваги. Підприємець Богдан Петрів подбав про звукоізоляцію, систему кондиціонування, зробив ремонт.
Коли в людини горе, всі, як кажуть, стикаються з більшістю проблем і немає так якби можливості і часу віддати останню шану, прощання з дорогою для сім'ї людиною. Багато хто зверталися з проханням, що немає місця, де попрощатися з тілом. Так якби одна панахида є, і там зовсім мале місце на Височанці, і ну, незручності, так далеко від міста.
Богдан Петрів, який рік тому відкрив свій перший салон ритуальних послуг у Калуші, викупив приміщення в одного з підприємців міста та вирішив відкрити у ньому будинок панахиди.
Шукалося приміщення, щоб не мішало людям, щоб було віддалено, затишно, якби цей, були під'їзні шляхи. Ну, для, все для того, щоб було зручно для людей. Так би в місті, свого роду і в центрі, і в закоулку, так щоб було, як кажуть, вся зручність.
Заклад відкрили кілька днів тому. Наразі його послугами скористалася одна родина, яка, переживши горе, висловлює вдячність за отриману тут допомогу.
На жаль, я пережила біду, яка в мене сталася раптово. І люди з цього салону, вони допомогли нам, вони надали нам все, що можна надати. Вони полегшили нашу біду і наше горе. Вони його допомогли нам пережити. Тому що на прощання приходить багато людей. Ви зрозумієте, що наші квартири, наше житло, воно не пристосовано до таких речей.
Підприємець має плани щодо облаштування прилеглої території, обіцяє здійснити її благоустрій. Він переконаний, що відкриття будинку панахиди допоможе багатьом калушанам полегшити їхній біль від втрати близьких. Водночас деякі мешканці прилеглого будинку наполягають, що такому закладу не місце серед багатоповерхівок.
Я не хочу бачити е, під своїми вікнами постійно мертві душі.
Богдан Петрів сподівається, що досягти порозуміння з мешканцями йому вдасться, адже ніхто не заперечує, що будинок панахиди у Калуші давно потрібен.
Люди самі можуть піти і порівняти, і подивитися, як що відбувається. Але це все, що зроблено, це для людей.
Я чула, що люди говорять, що це, напевно, негатив, що це негативна енергетика. На жаль, негатив у нас в серцях. Більше негативу в серцях, ніж негативу, який може йти. Ви знаєте, що всюди є в великих містах, і посеред міста може бути цвинтар, і каплиці, де відспівують покійників.